Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Так, нарешті прийшли нові вентилятори з AliExpress. Це старий вентилятор, це його роз'єм, це також старий вентилятор, а це нові. Будемо зараз зрівнювати їх, чи вони такі самі по моделі, по роз'єму. І так, кому цікаво, дивимося. Так, вентилятор розпакував. По маркуванню вони начебто сходяться, але вони двохпроводні, а не чотирьохпроводні. Ось тільки два провода. Плюс і мінус. А ті провода, не знаю, камера моя передає чи ні. Ті провода откусані. Китайці просто взяли, откусили сигнальні провода. Провод, який відповідає за шим, відкусили. І провод, який за сигнал відповідає, відкусані. Так що вони мені не підійдуть на інвертор, він не буде з ними працювати. І роз'єми ось такі двойні не підходять. Так що буду відкривати спор на AliExpress. Або хай кошти повертають, або, не знаю, поверну їм товар. Буду зараз з цим всім розбиратися. Так що таке, це в мене перший раз таке кидалово на AliExpress, скільки заказував, ніколи проблем не було, ну а тут таке. Добре, що сума невелика. Ось 15 доларів. Може, хоч частину вернуть грошей. Кулера ці, звісно, я думаю, будуть працювати, потужні, гарні кулера, для чогось пригодяться. Ось, просто що на інвертор вони мені не підходять. Ну, ось таке буває. Ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде продовження цієї теми. Так що, до нових зустрічей.